День добрий. <clears throat> Пару слов е, про калібровку осей станка на такому контролері. Так, першим ділом включаємо, запускаємо. Е, При включенні нажимаємо любу клавішу, щоб він е, це приветствие таке, щоб він запустився. Все, він запустився. Далі е, входимо в ручний режим F сім, потім F один M D I. Ось вискакує таке табло, будемо калібрувати ось X. Ось ось X. Задаємо відстань, яку е, повинна проїхати ось X. Е, Чим більше, тим краще, допустим, метр. Е, задається в міліметрах, це тисяча міліметрів. Ну, він у мене тут невеликий. Я буду задавати це так, щоб е, понять, просто показую. Ну, на маленькій відстані покажу. Ось, допустим, е, вводимо сто. Точка по-любому. Ось сто ввели. Ідемо до станка. Ось ось X. Помічаємо тут, ну, фіксуємо точку відправлення. Я роблю отак, допустим, ось черканув. Далі вертаємося. Вводимо сто і е, нажимаємо F один. І станок должен проїхати сто міліметрів. Опа, він проїхав. Далі йдемо, опять беремо цю ж лінійку. Йдемо далі. Заміряємо цю відстань, яку він проїхав. Опа, в даний момент він проїхав рівно сто, то що він откалібрований. Так, йдемо знову до станка. Настройки. <clears throat> Так, уводимо. Вискакує зразу таке табло, вводимо, он, підсказка G G два на цьому. Ось. G G два. Спрашує, введіть пароль. Пароль на цих панелях дев'ятнадцять двадцять вісім. Вводимо дев'ятнадцять двадцять вісім. Enter. Єсть. Вискакує така панелька. Заходимо на ось X, так як ми її калібруємо.
Е, вискакує така панель. Оце дистанція. Е, короче, яку дистанцію ви хотіли б, щоб він проїхав? Ми вводили сто. Тут і пишемо, яку дистанцію е, він, ми задавали, щоб він проїхав. сто. два, не забуваємо нуль, бо вийде тисяча. Так, друга панель. Е, реальна дистанція. От реально стрілочкою переводимо вниз. Реальну дистанцію, яку він проїхав. Якщо він там проїхав сто двадцять, то і вводимо сто двадцять міліметрів. Ну, як він в мене і проїхав сто, то я і введу тут теж сто. сто. два і точка. Так, і далі нажимаємо еф один. Е, підтверджуємо наші ці параметри. Отак. Оп, воно ось вискочило. Е, які імпульси треба ввести в настройки станка. Ввести, типу, застосувати ці, спрашує. Да. Окей. Enter. Нажимаємо Enter. Все. Воно ввелося. Е, потім виходимо. Е, провіряємо після цього ще раз. Знову ручний режим. M D I. Помічаємо в себе там е- на станкові, ставимо якусь отметку знову ж. Опять вводимо сюди якесь значення, яке він повинен проїхати. Чим більше число, чим лучше, ще раз кажу, лучше метр. Якщо хватає пространства станка, то метр. У мене пространство то хватає, але мене просто він зараз підключений до цього станка по таких коротеньких проводках. І просто він туди не, не доїде метр. Уводимо ще, типу, перепровіряємо самі себе. Уводимо знову там сто. Точка. Дивимося, все, сто должен проїхати. Нажимаємо еф один. О, він опять проїхав. І опять та сама процедура. Йдемо, міряємо, яку він реальну відстань проїхав. Якщо він не проїхав, ну, не неправильно, там знов якась похибка, опять входимо ж в настройки, настройки еф чотири, опять вводимо джі джі два, джі джі два, пароль дев'ятнадцять двадцять вісім, Enter, ось X, і опять же так само. Відстань, яку ми задавали, вводимо сто.
І переводимо стрілкою на друге значення і реальну відстань, яку він там проїхав. п'ять сто. Точка. І F один. Опять записуємо дані контролер. Окей. Так, зараз можна подивитися, чи вони записалися. Система, да, ось вони сюди записуються. О, в цю с- строку. І так само по осі Y. По X і по Y настраюється. Все, і так е, пробуємо пару раз, поки він не буде їхати через е, команду M D I е, відстань, яка вам потрібна. Е, Точ до, до міліметра там. Все, на цьому все.